Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про книгу "Політ ворона. Доля отамана", і ви її зараз можете бачити на себе на екрані. І цю книгу я вже давненько читав і доволі непогана. В цій книзі це історичний роман, тому всім, кому нравиться в такий спосіб дізнаватися історію, то можете сміливо прочитати, якщо ще не читав. І якщо прочитав, то також можете про це написати в коментарях. І по сюжету то там йдеться про одного хлопця, який ще з малих літ виділявся, і також завдяки чому став також це все відбувалося в кінець козацтва, можна так сказати, і доволі цікавий сюжет. І тому, якщо бажаєте, то також можете там і подивитися опис більш детальніше. Якщо захочете, то можете навіть загуглити, так як там все більш детальніше розказується про те, що буде в книзі. Но, як сказав раніше, доволі непогано на книга і історія, яка в ній розповідається. І тому також ви можете написати про те, чи ви часто читаєте, і також підписатись на телеграм-канал, який є в описі під кожним відео. І на цьому в мене поки що все. І якщо бажаєте, щоб і надалі частіше такий контент про книги я створював, то пишіть про це в коментарях також. А на цьому, як казав, в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.